Для того, щоб набирати м'язову масу, потрібно їсти. Багато їсти. Їсти дуже багато. Часто ми це чуємо, але переважно, окрім цього, ніяких деталей. Так от, це відео для вас. Кожного ранку у мене один і той самий прийом їжі. І я його чекаю вже з вечора. Він у мене не змінюється тривалий час. Це може бути півроку, в деяких випадках рік. У мене зараз літом є авокадо в раціоні, то пізніше його може не бути, так як ціна на нього вже стає зашкварна. І витрачати там по сто гривень на авокадо вже не є економічно вигідно. Тому я його міняю на якесь інше джерело. Але те, що є постійно в моєму раціоні, це яйця. Так, дві пачки яєць нам буде на чотири дні, по п'ять, по чотири-п'ять яєць в день. Коли немає авокадо вдома, у мене є вершкове масло, я його використовую десь приблизно п'ятнадцять грам. Досить добре джерело жирів. Але воно тільки корисне тоді, коли ми його безпосередньо вживаємо, не піддаючи ніякій термічній обробці. То мається на увазі, що ми на ньому не смажимо. І батончик фізі. Вони на рослинній основі, але нормально. То більше дружина любить, я так не дуже цим запарююся. Таке для мене це просто стандартний сніданок, п'ять яєць, сто двадцять грамів хліба, половинка авокадо або п'ятнадцять грамів вершкового масла, що є під рукою, один батончик фізі або може бути якийсь фрукт. На рахунок батончика фізі, кожного дня я стараюся щось з'їсти таке солодке, щоб просто мені протягом дня не хотілося їсти нічого солодкого, бо я вже маю гіркий досвід. Я так люблю їсти солодке, коли собі можу дозволити, наприклад, коли якийсь там відпочинок і так далі, але ним стараюсь не зловживати. Так от, якийсь невеликий батончик, який зовсім, я би не сказав, що він є шкідливий, там горіхи перемелиті і е, соєвий протеїн ізолят, він ніяк не вплине на вас, абсолютно. Якщо ви будете з'їдати один на день, ну якщо ви набираєте м'язову масу, звичайно, при схудненні я би не рекомендував цим зловживати. Так от, після того, як я поснідав, десь приблизно через п'ять хвилин я випиваю чашку кави або чаю. Це залежить від того, як я поспав. Якщо я погано поспав, повітряна тривога чи там кіт розбудив, то я п'ю зазвичай каву. Зараз у мене кава двадцять п'ять Coffee Roasters, свіжо обсмажена, в зернах, заварюю я стандартно в гейзері. В двадцять п'ять є дуже багато і дуже великий вибір кави на різний смак, на різні вподобання. В описі до цього відео я залишу посилання на них, можете замовити.
Коли ми набираємо м'язову масу, дуже важко з'їдати великі порції їжі, а ще це якщо нормальної їжі. Тому треба їх максимально спрощувати, так, щоб їжа була така, яка легко засвоїться, яку можна швидко приготувати і з'їсти. Я обираю фарш, говяжий фарш, я беру жирний фарш, але я зливаю жир. Це нормальна практика, я вже так дуже давно практикую. Фарш телячий, там дуже якісний білок і по ціні це досить бюджетне рішення. Якщо, наприклад, то дивитися між телятиною і так далі. Ми його будемо їсти десь двісті п'ятдесят грам на день, то небагато, так що ми його беремо. Можна брати ще курячий фарш, але ми будемо брати куряче філе, так смачніше. Тут у нас сто двадцять п'ять грам рису, двісті п'ятдесят грам сирого фаршу, готового десь в районі сто п'ятдесят грам, і десь приблизно сто п'ятдесят грам спаржі. Спаржа дуже смачна, в неї дуже багато корисних властивостей, дуже багато клітковини, і вона мені з овочів найбільше смакує. Їжа має вам приносити задоволення, як смакове, так і естетичне. Тому дбайте про те, щоб ваша їжа виглядала естетично, і дбайте про те, щоб вона була смачно приготовлена. Можна змінювати, наприклад, сорти рису, можна змінювати спеції, можна змінювати способи приготування їжі. І це все, навіть коли ви їсте одні ті самі продукти просто по-різному приготовлені, вони кожен раз смакують по-різному. І ви дуже довгий час можете їх їсти, і вам вони не приїдаються. Наприклад, у мене там сніданок чи та сама вечеря, я її вже їм роками, і вона мені смакує, я кожен день її чекаю, скажімо так. І дуже популярна ще штука наїдатися на ніч якимось солодким, щоб просто там закрити свій денний калораж. Взагалі, підрахунок калорій і того всього – це така відносна штука, і закривати свій денний калораж потрібно нормальною їжею. Не треба об'їдатися там снікерсами і так далі. Це зараз дуже популярно, але це дуже великий негативний вплив несе на вашу травну систему. Тому не треба на такі речі підсідати. І вони зазвичай не підконтрольні нами, і вони беруть верх над нами. І потім, коли, я вже говорив, якийсь настає інший період в вашому житті, ви хочете спалити жир чи набрати якісну м'язову масу, то така їжа, вона взагалі ніякого корисного профіту для вас не несе, тільки негативний вплив. Взагалі, абсолютно від слова нуль. Така добавка, як Cream of Rice, протеїн. Звичайний сиворотковий протеїн. У мене є пробники різні, семпли, і я кожен раз міксую різний смак. Спочатку ви додаєте вісімдесят грам Cream of Rice, І додаєте порцію протеїну. Заливаєте кип'ятком. І для того, щоб він був максимально густий і максимально смачний, я додаю ще арахісову пасту. Можна додавати горіхові пасти, наприклад, фісташкову чи миндальну, десь в еквіваленті приблизно двадцять грам. Це все змішую, ставлю в контейнер, потім відправляю в холодильник, щоб воно застило, і беру з собою в зал. Цей прийом їжі я з'їдаю десь приблизно через сорок хвилин після тренування. Cream of rice я побачив в більшості атлетів професійних, особливо тих, що зі Штатів. Там він є у вільному доступі, його можна купити в супермаркетах. В нас я його, в принципі, не знаходив, але є ще рисові пластівці, то можна їх купляти і так само готувати. В мене Cream of Rice польського виробника Островіт, ціна в Польщі на нього в районі двадцяти двох-тридцяти злотих. Протеїн я використовую простий сироватковий, так як він в мене досить непогано засвоюється, не викликає ніякого здуття. Якщо ж у вас є такі моменти, то можете перейти на ізолят. Ще один можливий варіант після тренування або перед тренуванням – це Instant Oats. Я його використовував перед Cream of Rice, але він у мене вже закінчився, я вже вирішив трошки дати собі відпочити від нього і перейшов на Cream of Rice. Instant Oats – це подріблена також ферментована вівсянка, яка є розчинною. І ви просто її засипаєте в шейкер, засипаєте також протеїн, додаєте води, змішуєте, даєте певний час для того, щоб вона розчинилася, і випиваєте як простий коктейль, але по факту у вас буде прийом їжі. До цього також можна додати горіхів, і це повноцінний прийом їжі. Раціон потрібно будувати таким чином, щоб приблизно між прийомами їжі були однакові проміжки. І в ті проміжки ви нічого не закидали. Так нам буде простіше контролювати наш рівень інсуліну. В основному мій раціон складається з крохмалистих продуктів, масова частка яких більше вісімдесят відсотків. двадцять відсотків вуглеводів я отримую з якихось солодких продуктів, це переважно там, не знаю, горіхи можуть бути, там теж є вуглеводи, чи це, наприклад, той самий батончик, чи це фрукти. Особливо в період літа часто є ожина, чорниця, і також люблю додавати, або, наприклад, там в cream of rice, або, наприклад, що можна ще додати, в якийсь протеїновий шейк.
Стандартна вечеря: сто п'ятдесят грам сухого рису, листя салату, в'ялені томати, оливкова олія, двісті грам готової курятини, і це приблизно десь одна ціла філейка сира, це десь триста грам. Вечеря така вже досить тривалий час, вже більше року точно, і вона постійна. Я завжди кажу, щоб своїм клієнтам і вам раджу, щоб ви ніколи не пропускали вечерю, завжди вечеряли. Коли ви їсте сталу кількість продуктів, простіше рахувати нутрієнти, що ми будемо робити в наступному відео і в якому я складу план харчування для двох наших підписників. І в подальшому вам простіше буде робити якісь корективи. Мається на увазі, якщо ви, наприклад, набираєте м'язову масу, ви будете знати, от стільки я їм, я не набираю, моя маса тіла незмінна, мені потрібно додати то, то й то. Або, наприклад, якщо ви худнете, то ви будете знати, що вам треба щось забрати. І зазвичай, наприклад, при схудненні більшість маніпуляцій ведеться за рахунок, за рахунок урізання вуглеводів з вечері. Наприклад, якщо ви їсте, в моєму випадку, наприклад, якщо я їм сто п'ятдесят грам рису, то якщо в мене маса тіла не зменшується, наприклад, я можу урізати його до ста грамів рису і подивитися. Продукти переважно моно, ці продукти є на постійній основі. Інші такі речі, якісь, які випадають з раціону, там вітаміни, мінерали, стараюсь, стараюся компенсувати з добавок, з вітаміно-мінеральних комплексів, з омега три жирних кислот і так далі. Після кожної вечері у мене є кола зеро, кола без цукру. Я трошки на неї підсів, часто її люблю. Ну, якогось такого особливого впливу на організм вона не несе поганого, але обов'язково, щоб вона була без цукру, щоб ви її не вживали багато, тому що цукор погано впливає на нашу зубну емаль, і після того, як ви поп'єте звичайної коли, ви почуваєте себе дуже погано. Тому краще пити колу без цукру. Що люди питають часто мене, в принципі, і багато в інтернеті інфи, чи можна замінити, там, наприклад, вечерю там, простим протеїновим шейком. Я вам скажу, що ні. Звичайно, якщо вам, наприклад, у вас потребність білку там більше двохсот грам на день, розумно буде додати протеїн як джерело білка, тому що він швидше засвоїться і не викличе ніяких проблем з засвоєнням. Але якщо у вас невеликі порції, в принципі, навіть на мою масу, Приблизно там дев'яносто чотири кілограми, я свою майже повністю потребність в білку і в вуглеводах можу закрити за рахунок їжі, я з'їм, і мені буде дуже просто. Чому я використовую добавки, ну, і спортивне харчування? Тому що вони по факту трошки спрощують і економлять час приготування. Їх простіше приготувати. Якщо б я замінив вечерю на якийсь е- прийом, наприклад, зі спортивного харчування, то я би вже замінив, наприклад, на протеїновий шейк, наприклад, з горіхами, і, відповідно, там може бути рідка вівсянка, про яку я говорив трішки раніше, але не просто на протеїновий шейк. Приблизно так виглядає мій раціон. Це, звичайно, не вся складова його, а тільки частина. Коли я відчуваю голод, я, наприклад, можу додати ще один прийом. Це може бути навіть самий протеїновий шейк. В наступному відео я складу раціон для двох наших підписників, і ви зможете його використати також для власних цілей. Раціон буде для набору м'язової маси, повноцінний раціон на сім днів. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!